Доброго ранку ми друзям бажаєм, доброго ранку всіх друзів вітаєм, доброго ранку тобі і мені, щирі слова нехай линуть рясні. Гей, козаче, козаченько, та й хоробре серденько, ой міцні в нього руки ворогам для науки. Як козак засміється, ворог з остраху трясеться. Як козак заспіває, вороги чимдуж тікають, як козак затанцює, увесь світ його чує. Зелен дубе, розвивайся, гей, душа, розкриляйся. Діти, про кого я вам прочитала вірш? Так, про козаків. А хто ж знає, хто такі козаки? Козаки були відважні люди, які присвячували своє життя служінню батьківщини, були патріотами в повному розумінні цього слова. Щоб полегшити життя своєму народові, багато з них відмовлялися мати власну родину. Козаки жили у Запорізькій Січі. Там вони загартовували свій дух і вдосконалювалися у володінні зброєю. Боролися козаки з усіма, хто намагався поневолити або кривдити український народ. Це були і панська Польща, і турки з татарами. Козаки нікого й нічого не боялися. Вони славились своїм веселим характером, гостинністю, але найбільше військовими здібностями. Збереглося багато легенд, у яких розповідається про те, як запорожці захищали землю від завойовників татар. На той час набіги татар були великим лихом, бо вони руйнували оселі і забирали жителів у полон. Козаки мужньо билися з ними, і не тільки на власній землі. Часто вони самі ходили до Криму чи навіть плавали морем до Туреччини, били ворогів і визволяли невільників. Здобували перемогу козаки навіть у найскладніших, найнебезпечніших битвах, тому про них пішла слава як про непереможних степових лицарів. Вороги надзвичайно боялись козаків, але насправді це були люди, які просто дуже любили Україну, свій народ і прагнули для нього щастя, волі, розвитку. Багато в чому козаки полегшували життя людей, за що народ складав про них пісні та легенди, прирікаючи своїх героїв та їхні відважні подвиги на безсмертя. І зараз кожен знає, що там, де були козаки, була і слава. А зараз давайте подивимося, що одягали козаки. Запорізькі козаки носили каптан, це така шкіряна куртка, напівкунтуш з вильотами, кунтуш до колін, широкі з сукна шаровари яскравих кольорів, шапку з вилошкою, обшиту золотим крученим шнуром. Святковим одягом був кунтуш польського крою, довгий, з шовковим поясом, перетканим золотою або срібною ниткою.
Наш козак збирався в подорож і коли складав речі, поклав те, що йому не знадобиться. Подивіться уважно на малюночок. У нас є чоботи, шапка, шабля, кінь, бандура і вудочка. Який предмет лишній? Правильно, вудочка, козак би ніколи з собою не взяв її. А тепер послухайте прислів'я про козаків. Де козак, там і слава. Козацькому роду нема переводу. Терпи, козаче, отаманом будеш. Хліб та вода – козацька їда. Коли стелиться доріжка, козакові не до ліжка. Кров не водиться, проливати не годиться. Діти, чи цікавим було наше заняття? Що нового ви дізналися про козаків? Чи хочете ви бути такими, як вони? Молодці, діти! До побачення!